Продовжуючи, скажемо про лінійку домофонів, яка має назву SQ. 7-дюймовий представник цієї лінійки, а саме домофон SQ07MTHD, основною особливістю його дизайну є передня панель із загартованого скла. І маючи досвід використання як домофону з пластиком на передній панелі, або із певним таким глянцем, то відчуваючи саме справжнє скло, як то кажуть, це те, що варто одного разу відчути. Проте можна побачити. Цікавий факт про цей пристрій, що саме наявність передньої панелі загартованого скла у період коронавірусної інфекції, ну якщо ще хтось пам'ятає про те, в якому страху ми жили саме виходячи з пандемії цього захворювання, то фішкою цього пристрою було те, що його можна було обробляти будь-якими антисептиками, тобто заходячи додому, виконуючи певні дії там з домофоном, якщо необхідно, подивитися архів подій тощо, і навіть забудучи ще вимити руки, то потім його можна обробити і все. Домофон, він цього не боявся, і це була така штука, вона, знаєте, вона не закладається на етапі розробки такого пристрою, проте це потім приємний, як то кажуть, інсайт від користувачів, що його приємно відчувати, приємно доторкатися і приємно зберігати у чистоті. Якщо додавати ще про цей пристрій, то його лаконічний дизайн, досить тонкі рамки, наявність як версії у чорному кольорі, так і у білому робить цей домофон майже універсальним. І те, що домофон досить тонкий, незважаючи на те, що він містить вбудований блок живлення у нього, до речі, як і усі наші пристрої, робить його встановлення можливим у будь-яких умовах, він не займе багато, багато місця, проте додасть певного відчуття стилю, лаконічності от будь-якому дизайну. Ще у лінійці SQ є два 4-дюймові домофони, які відрізняються певним функціоналом, про це ми розкажемо трошки далі або у наступному відео. Вони підходять в умови, коли у вас є певна обмежена зона біля дверей для встановлення саме 4-дюймового домофону. Як я вже казав, він має вбудований блок живлення, тобто він не потребує якихось додаткових моментів по простору, по встановленню додаткового обладнання. Це лаконічний, недорогий, компактний домофон, який буде виконувати свої безпекові функції і стильові функції, якщо так можна сказати.